Разом з лісапетним батальйоном. Зичу вам, ну сам перед зичу миру. Миру в Україні, миру в домі, миру в душі. Здоров'я зичу. Нехай з цим Різдвом прийде до нас, укріпиться наша віра. Нехай надія наша ніколи не згасне. Нехай наші Збройні сили знають, що в них надійний тил, що ми не залишимо їх в біді. Ми зробимо все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. І Бога просимо вдень і вночі, щоб Він зберіг наших вояків, щоб повернув їх додому, до родин, щоб слідуюче Різдво було особливим, мирним, щоб всі сиділи за столом і дякували Богові і не переставали за те, що врешті-решт біда покинула нашу Україну. Сьогодні лісапетний батальйон приїхав в черговий раз. І в дев'ятнадцять тридцять концерт, де буде і коляда, і пісні з нового альбому. Я знаю, сьогодні з різних регіонів люди тут, в Трускавці. Я запрошую всіх разом з батальйоном відсвяткувати другий день Різдва. Незабутнє свято. Бо там, де лісапетний батальйон, там завжди позитив, там завжди гарна енергетика, там завжди усмішки. Усмішка потрібна нам як ніколи, бо більше ніхто не веселить українців, крім лісапетного батальйону. Всі хочуть тільки засмутити. А лісапетний батальйон хоче відігріти ваші душі. Хоче, щоб ви повірили, що ми живі. Сьогодні мої молодиці особливі, одна краща другої. Ви тільки гляньте. От, ми сьогодні їхали, всю дорогу колядували, співали, зустрічали таких самих, як ми, по дорозі. І знаємо, що сьогодні до лісапетного батальйону прийдуть всі прихильники, шанувальники, фанати і навіть ті, хто нас терпіти не можуть. Але прийдуть просто подивитися, а що ж вони на цей раз. Тож, до зустрічі, мої дорогі глядачі. Лісапетний батальйон чекає на вас.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка з великою яскравою святковою концертною програмою у нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон.
Хто? Хто ще не встиг придбати квитки, ви можете зробити це прямо зараз. Я знаю, ми звикнемо до цього числа і будемо святкувати. Ніхто не знає, в Біблії ніде не написано, якого саме числа народився Ісус Христос. Головне, що Він народився в нас в душі. Люди міняють календарі, міняють дати, але ніхто не може відмінити цього надзвичайно величного, особливого, так бажаного у всьому світі свята, свята Різдва Христового. Тож сьогодні ви маєте нагоду разом з лісапетним батальйоном приєднатися до цього свята ще і ще раз, поколядувати, послухати жарти, посміхнутися, помріяти. Ви маєте можливість зустрітися з лісапетним батальйоном, самим народним, самим простим, самим доступним гуртом, за яким ніколи ніхто не стояв, які зробили самі себе, яких ви вибрали, яких ви зробили зірками. І ми так намагаємося, щоб ви не розчарувались, щоб вас не засмутити. Пишемо нові пісні, співаємо, відвідуємо маленькі села і великі міста. І сьогодні ми в черговий раз тут, разом з народом, разом е, з, з тими людьми, які е, нас люблять і хоча б цікавляться творчістю батальйону.